Кадмій наносить шкоду ниркам і легеням, свинець та ртуть вражує нервову систему, очі та кістки, нікель та цинк призводять до дерматиту. Це невеликий перелік проблем, до яких призводить вміст однієї батарейки. Одна така використана батарейка отруює двадцять квадратних метрів навколо або чотириста літрів води. Утилізувати батарейки разом із іншим побутовим сміттям не можна ні в якому разі, стверджують екологи. Єдиний завод, який переробляв батарейки в Україні, перестав цим займатись минулого року. Доутилізувати їх не мають можливості і волонтери. На складі тільки однієї такої організації вже зібралось понад чотирьох тонн такого вантажу.
Ми вирішили, навіщо ми будемо їх пересилати, коли там немає переробки, будемо їх зберігати самостійно. І приблизно так воно зараз і відбувається. У десяти областях на перевалочних пунктах, які організували волонтери, зберігаються всі ці батарейки, які ми зібрали, і ждуть свого часу, коли в Україні нарешті з'явиться технологія з їх переробки.
Українські розробники створили систему, яка утилізує батарейки таким чином, яка дозволить використовувати деякі їх речовини знову. Один тільки кадмій на ринку коштує тисячу вісімсот доларів за тонну.
Продукты, которые получаются после утилизации батареек, на сто процентов все ликвидны. Хлорид аммония по цене сто шестьдесят пять долларов, считая на сухой вес, продается в сельское хозяйство как азотное удобрение. Цинк металлический может быть употреблен на изготовление новых батареек, на цинкование металла э, и может быть продан по цене две тысячи шестьсот долларов за тонну.
Коштує така установка двісті вісімдесят тисяч доларів, та вона зможе переробляти більше трьохсот тонн батарейок щорічно. Щоб завод був рентабельним, він має переробляти десять тонн батарейок щомісяця. Така установка, стверджує розробник, перевершує європейські аналоги як за екологічними, так і економічними показниками вдвічі.
Мы нагреваем батарейки с определенными добавками до определенных температур. И в этом заключается вся технология. При этом все продукты разделяются до высокой степени чистоты. А другие переработчики, они это делают химическим способом. То есть сначала р-, обрабатывают щелочью, отделяют одни компоненты, потом промывают водой, потом добавляют кислоты, удаляют другие компоненты.
В Україні лише один відсоток використаних акумуляторів викидається в спеціальні збірники для утилізації батарейок. Розробники та екологи сподіваються, що комерційний зиск збільшить ці невтішні цифри.
Городу Киев. Это так оно не
Рустем Бекіров, Тарас Біловол, Соціальна країна.
двенадцать тонн батареек ежедневно выбрасывается.